Їдуть три богатиря по степу, раптом попереду орда, і позаді орда, і з обох боків орда. Оточили кільцем, хан Батий вперед виходить. Ну що, богатирі? Люди ви відомі, шановані. Просто так вас образити не можемо. Тому давайте так. Якщо ваші піськи мають разом довжину один метр, то ми вас відпустимо. А якщо ні, вже вибачте, будете сосати у всій орди. Ну, робити нічого. Ілля Муромець дістає свій. Помірялись п'ятдесят сантиметрів. Орда здивовано аплодує. Тут Добриня Микитич дістає сорок сантиметрів. І Добриня зірвав оплесками. Черга Альоші Поповича. Міряють і рівно десять сантиметрів. Знову хан Батий виходить, говорить: ну що ж, не опустили ви честі богатирської, так що їжджайте зі світом. Поїхали три богатиря верст на двадцять і нарешті зважилися заговорити. Ілля Муромець: а якби у мене встав, я б один всіх відмазав. Добриня Микитич: а якби у мене встав, я б теж один всіх відмазав. Альоша Попович: та йдіть ви на... Якби у мене не встав, зараз би сосали у всієї орди.